Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Сьогодні з вами подивимося пологи Запорізької області, а конкретно деокупацію. Так, що чекає русню, російську армію при деокупації в Пологах Запорізької області? Чим для них це все закінчиться, що на них там чекає? На 6 карт давайте. Прошу, тут ілюзія. І ще тут четвірку жезлів відкрий. Не подобається мені по пологах. У мене таке враження складається, що вони будуть руйнувати. Конкретно в результаті боїв вони будуть відпрацьовувати, розумієте? Тобто, коли їх почнуть звідти вибивати, вони будуть так нічого собі огризатися. Тому по 8 жезлів це дуже небезпечно, летіти може, прилітати. І королева жезлів також така вогняна королева. І тут, розумієте, говориться про те, що вони будуть робити все, щоб втриматися. А ну, по четвірки пентаклів і що? Розкрий її. Та й що ж таке, перемішані карти. Так, зараз. Вони будуть відбиватися в пологах, це однозначно. Так все просто там не буде. І те, що вони будуть відбиватися, буде приносити урон. Буде, ну, тому що от вежа, В результаті дій і в результаті злажених дій. Тобто і карта дому під низом, тобто в пологах, як ми говоримо, і потім іде карта вісім жезлів, яка говорить за те, що вогняне все літає, прилітає, королева жезлів, та сама історія жезли. Королева пентаклів говорить про реалізацію конкретного плану, ну, наприклад, по утриманню міста. У них ще достатньо варіантів, щоб втримати. Розумієте? І ну, карти говорять, що вони будуть відбиватися. Ну, поки вони, ну, конкретно от, вони не здадуться так просто. А про що тут оці кубки? Королева кубків і паж кубків. Про що це? Ну, у них, розумієте, у них достатньо можливостей там. Конкретно всі плани, які вони там позадумували, у них достатньо можливостей для їх реалізації. Тобто є, ну, тут можна сказати, що це може бути і ілюзія утримання, але все ж таки через воєнні дії. Тому що, ну, тут сім кубків може говорити про те, що, наприклад, ресурс, але навіть з великим ресурсом ілюзія втримати. Але ж ви розумієте, якщо є великий ресурс, то щоб деокупувати це місто, цей ресурс потрібно знищити. А знищення ресурсу — це завжди ну, все проходить через вогонь, через вибухи і через все таке. І тому тут ще випадає туз жезлів на цю ілюзію. Тобто треба знищити оцей ресурс, який там є, за який вони тримаються. Розумієте, щоб не дати можливість їм вести ці дії. Тобто я так розумію, що коли наші зможуть підходити туди, щоб конкретно діставати от до їхніх складів, там, до цього всього, щоб вже конкретно бити по цьому всьому, то ну, мова буде йти в першу чергу перед нашими буде стояти завдання вибити їхню військову міць. Тобто, щоб була ілюзія до утримання, щоб вони не змогли більше втримувати цей населений пункт. Просто конкретно для людей це несе небезпеку, тому що, ну, не можуть знищитися боєприпаси без пошкоджень, чого б там не було, розумієте? Ну, це одне з іншого, ну, витікає. Тому Конкретно саме через... Вони так просто не здадуть Пологи. Вони там засіли, я так думаю, укорінилися дуже сильно, тому що вони конкретно будуть огризатися. І для того, щоб їх зробити, знаєте, більш, як то кажуть, покладістими, в сенсі того, щоб вони почали думати про те, що треба відступати, відходити, просто треба залишити їх голими і босими. Про те, щоб утримувати по трійки мечів і по королеві мечів було вже неможливо, і здійснювати активні дії, щоб було неможливо, розумієте? І треба вибити це все буде. Тому я так розумію, що наші так і будуть діяти. Ну, русні тут конкретно їх будуть вибивати. З Полог будуть просто вибивати їх. І ну, я так думаю, що без руйнувань, ну, не обійдеться, тому що... Давайте ще на другій колоді я зараз гляну. Зараз. Покажіть, будь ласка, небезпеки для населення при деокупації Полог Запорізької області. Давайте поки що на три карти, потім, якщо що, докладу. Які будуть небезпеки? Гіпотетичні, хоч при деокупації Полог Запорізької області. Покажіть. Давайте на три для початку. В чому тут гостинність заключається? І п'ятірка ж мечів. І ще рицаря розкрий мені. Так, Пологи. Буде небезпечно при деокупації. Я надіюсь, я правильно зрозуміла цей розклад. Конкретно, якщо стосується людей, розумієте, коли настане деокупація, щоб дочекатися цієї перемоги і періоду такого щасливого, вам треба буде кудись переміститися, тому що по дев'ятки пентаклів це карта гостинності в цій колоді. Це коли два отаких, ну, якби, путешественника, вони Знаєте, приходять і їх запрошують зайти в дім. Ну, тобто ця карта ще гостинністю називається. То, скоріше всього, що вам потрібно буде десь пересидіти подалі від цього всього. І конкретно тут ще випадає рицарь, ну, рицарь жезлів, який говорить про те, що, скоріше за все, ця інформація вам надійде швидко і треба буде зреагувати, тому що ви, якщо ви проігноруєте цю інформацію, це може закінчитися для вас дуже, якщо ви пасивно на неї зреагуєте, на цю інформацію, і не вирушите в путь, як оцей странник, то це може закінчитися, ну, можете просто постраждати. А про що ця вежа? Туз пентаклів, відлюдник і світ. У вас повинен бути план, де ви можете пересидіти. Якщо ви не скористаєтесь шансом відійти з цієї території небезпечної, то ви можете постраждати, тому що йдуть такі карти, от смерть, трійка мечів, яка говорить про зловредність, про те, що може конкретно бути нанесений урон. Урон здоров'ю тут, от про здоров'я конкретно. Тому поки ця побіда настане, от по трьох картах, вона ось вже маяче, потрібно буде, знаєте, ну, м'яко кажучи, до когось в гості з'їздити, виїхати. Тому що ну, мені не хочеться вас розчаровувати, але я так розумію, що ну, їх будуть вибивати звідти. Це не буде так, знаєте, що вони відійдуть або просто захочуть, так скажуть: "Та ладно, ми там відійшли, окей, там", і, ну, розумієте, тут у них дуже багато ресурсів, і вони це знають, вони так просто звідти ніде не дінуться. Тому людям ради своєї безпеки треба буде від'їхати. Тому що цей рицар, він від'їхав з дому. І він безоружний, і він розуміє, що як коли все закінчиться, то він зможе повернутися, навіть якщо він шляху не буде знати, його кінь приведе. Якщо він не вирушить, а проігнорує по п'ятірки мечів, от жінка сидить, вона, знаєте, ця карта ще також називається, це карта пасивності. Якщо ти сам собі не можеш допомогти, ти чекаєш, поки тобі допоможуть. Так може скластися така ситуація, що ви не дочекаєтесь, поки вам допоможуть. І тому оця вежа розкривається тим, що по тузу пентаклів вам треба перечекати десь, тому що це временне пристанище, уєдинитися, спрятатися по отшельнику, від чогось відказати, відмовитися. І по світу конкретно це якийсь план у вас повинен бути, який би ви проробляли, тобто не з бухти-барахти. Тому поки ще не настала ця деокупація, проробляйте ці плани кожен для себе і думайте, до кого ви можете від'їхати на якийсь час. Тому що, скоріше за все, Ну, буде достатньо жорстко в Пологах. Я, ну, знаєте, ну, мені так часто не попадалися такі карти, але що одна колода, що інша говорить про те, що можуть бути руйнування, і люди можуть постраждати. І конкретно тут все залежить від того, наскільки ви проігноруєте або не проігноруєте ситуацію. І також ось тут випадає паж Пентаклів, який говорить про те, що вас уже повинні десь чекати. Тобто ви не повинні сидіти отак пасивно, ви з кимсь повинні домовитись уже ще до того, як наступить ця деокупація, щоб коли ви вже їхали до когось, щоб люди вже на вас чекали, розумієте? Тому що якщо ви цього не зробите, а залишитесь, проігноруєте, то ну, ви там можете не знайти безпечного місця, ну, не пересидіти просто це все, розумієте? Треба місце, де ви себе зможете убезопасити, себе і свої сім'ї. Тому що карта йде не дуже гарна, ну, мені не хочеться це все озвучувати, ну, люди запитали, дуже тяжко такі карти бачити, і я навіть не одразу, знаєте, не одразу зрозуміла, ну, наскільки це все от може бути тяжко, ну, і людям слухати, звичайно, це тяжко, я розумію, але подумайте про себе, про своїх дітей, про своє фізичне і ментальне здоров'я, краще на якийсь період від'їдьте. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім до побачення.